Шановні українці, ми наближаємося до нульового року. Ми наближаємося до Різдва Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя світу. І зазначаємо, що на той час, ось скажімо так, беремо ми десь п'ятсот років до, е, у, до нової ери, до Різдва, п'ятсот років, так от ретроспективно. Те, що сталося в Віфліємі, яке ми святкуємо і сьогодні, і в даний час, з чим я маю честь і задоволення вас поздоровити, дуже влучно про це сказав Тарас Шевченко. Тоді вже сходила зоря над Віфліємом. Святої правди і любові заря вселенська зійшла. І мир, і радість принесла на землю людям. Фарисеї і вся мерзенна Іудея заворушила, заревла, неначе гадина в болоті. І Сина Божого во плоті на тій Голгофі розп'яла. І спали, упившись кров'ю кати, твоєю кров'ю, а ти восстав од гроба, слово встало, і слово правди понесли по тій невольничій землі твої апостоли святії. Будемо вважати сказане як прелюдію до, до нової ери, до ери, яка зветься по Різдву Христовому. Наша задача з вами розгледіть роль українства, Скіфії, Антського Союзу, українства розглянуть у контексті цієї події і, я, і що відбувалося вже по Різдву. Рано чи пізно народ любий хоче ретроспективно розібратися, яка ж була його роль у становленні християнської цивілізації.